Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. Ви на моєму YouTube-каналі, і сьогодні ми поговоримо про потенційну ескалацію на Близькому Сході. Це та тема, яка вийшла раптово, але треба поговорити. Є кілька ознак того, що на Близькому Сході між Іраном і Ізраїлем з можливим залученням Штатів можлива серйозна військова ескалація, яка пов'язана з тим, що не вдалося досягти поки що угоди про іранську ядерну програму. І Ізраїль все більше погрожує здійснити військову операцію проти іранських ядерних об'єктів, навіть якщо вона буде низько результативною, вона тим не менше може виграти трохи більше часу, поки Іран все ж таки отримує свою ядерну зброю. Власне, ця проблема на сьогоднішній день стає все більш актуальною, тому що спроби Трампа домовитися з Іраном про нову ядерну угоду, бо попередню він сам розірвав 8 років тому, не мають успіху. І через об'єктивні причини, тому що на сьогоднішній день Іран не зацікавлений в тій угоді, яка була, і він може вимагати собі більшого. І через те, що сам Дональд Трамп діє максимально ірраціонально. Він виключив з процесу сам Ізраїль. При всьому моєму скепсисі до уряду Нетаньяху, все ж таки треба розуміти, що Ізраїль є найпотужнішою воєнною силою в регіоні і завжди може використовуватися як інструмент безпосереднього тиску. І при цьому він залучив до ведення перемовин Росію, яка прямо не зацікавлена в врегулюванні іранського ядерного питання. Чому? Тому що врегулювання іранського ядерного питання, ядерна угода, зняття з Ірану санкцій викинуть на ринок дуже багато нафти. А це прямо невигідно російському режиму, тому що надлишок нафти веде до її здешевшення. Так само, як і стабілізація Близького Сходу. Тому що, нагадаю, ядерна угода імені Обами була продуктом необхідності стабілізувати регіон, тому що тоді йшла активна війна проти ІДІЛ, який займав значну частину Іраку і Сирії, йшла, власне, активна фаза громадянської війни в самій Сирії, і регіон тільки оговтувався від наслідків арабської весни. І тому та угода була потрібна всім сторонам, була, зрештою, укладена і розірвана Трампом, і через його особисте ставлення до іранського режиму, і через позицію Ізраїлю, через ще багато факторів. Але переважно головним фактором було те, що це була угода Обами, яку він хотів де завоювати. Він, в принципі, хотів скасувати все те, що робив американський 44-й президент. Результати зрозумілі. По-перше, розрив угоди остаточно ствердив перемогу ультраконсервативного крила в самому Ірані. А нагадаю, що після угоди Обами Україна і Іран активізували діалог, Іран і ЄС, тобто вдалося реально відтягнути Іран серйозно від китайсько-російської вісі, яка вже тоді почала формуватися поступово. Але діяльність Трампа це зруйнувала. Відповідно, з того часу і Іран почав діяти набагато більш радикально, і, в принципі, в самій іранській політиці позиція поміркованих, в тому числі представників режиму, серйозно послабла. Тож, коли пройшли ці 8 років, Дональд Трамп, який є прихильником мирних рішень і який намагається спиратися в тому числі на близькосхідні монархії, став знову зацікавлений в такій самій угоді, тому що всі найбільші економічні актори регіону – Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, той самий Катар, той самий Оман – зацікавлені в стабільності в регіоні, для того, щоб вони могли спокійно заробляти гроші, спокійно будувати туристичну інфраструктуру, фінансову інфраструктуру, перетворюючи Близький Схід з нафтової економіки в постіндустріальну економіку, до чого вони йдуть останні років 20-30. Тому для них найкращим курсом є стабільність. А стабільність можлива, коли між Ізраїлем і Іраном не літять ракети. Відповідно, нова угода, зняття санкцій з Ірану, приборкання його агресивності і без порушення серйозної стабільності є інтересом усіх місцевих регіональних монархій і ключових держав регіону. Приблизно в тому самому зацікавлений Ірак, на який нестабільність впливає особливо сильно, тому що поточний іранський режим дестабілізує Ірак, в тому числі через свої проксі, але при цьому, знову-таки, в принципі, може цього не робити, якщо безпека самого Ірану буде більш-менш гарантована, тому що іранський режим не довіряє нікому, іранському режиму ніхто не довіряє, тому що на Близькому Сході політичні відносини набагато більш складно влаштовані, ніж в Європі навіть, і історично, і в цей конкретний момент. Тому Трамп намагається в угоду. При цьому, щоб зламати позицію Ірану, Іран має отримати беззаперечні гарантії того, що його безпеці нічого не буде загрожувати. І на відміну від таких саме спроб росіян, іранські очікування, цілком виправдані через важку історію ХХ століття, коли неодноразово в безпеку цієї країни, в тому числі фізично, втручалися що Росія, що Британія, що Америка, що окремі сусіди. З іншого боку, поточний ізраїльський уряд теж цілком зрозуміло, і, в принципі, ізраїльські уряди не хочуть, щоб у Ірану виникла ядерна зброя раптово, тому що безпосередньо в поточному моменті головним об'єктом для такої агресії може бути саме Ізраїль, як найбільш ворожа до Ірану країна в регіоні. Відповідно, в адекватному режимі має відбуватися балансування між цими задачами, тобто економічні інтереси, а у Ірану є багато внутрішнього лобі, яке виступає за угоду саме з економічної точки зору, мають балансуватися безпековими гарантіями для всіх сторін.
Щоб досягти результату, потрібні багаторівневі, багато разів продумані перемовини, де будуть сильні посередники, де будуть сильні аргументи. Чи вміє Дональд Трамп вести такі перемовини, ми бачимо на прикладі російсько-української війни. В той самий час в Ізраїлі уряд Нетаньяху прямо не зацікавлений в цій угоді, в тому числі тому, що на сьогоднішній день сам уряд Нетаньяху переживає дуже серйозний політичний виклик, дуже серйозну політичну кризу всередині самого себе і всередині ізраїльської політики. До уряду Нетаньяху все більше питань через затягування війни в Газі, все більше питань до того, як він допустив, в принципі, терористичну атаку Хамас, і чому набагато разів, маючи можливість за допомогою арабських країн домовитись про завершення війни і про нейтралізацію Хамас, він жодного разу цього не зробив, продовжуючи конфлікт. Відповідь дуже проста, бо при завершенні війни уряд Нетаньяху і він особисто з великою долею ймовірності не тільки підуть у відставку, але й потраплять під суд. І не під міжнародний якийсь суд за воєнні злочини в Газі, а під звичайний нормальний ізраїльський суд. Тому для нього продовження війни є головним інструментом продовження створення цього ілюзорного образу Ізраїлю як обкладеної фортеці з усіх боків. Для нього є єдиною можливістю підтримувати свою легітимність. І враховуючи, що Єгипет давно не є ворожим до Ізраїлю, що Іорданія не є ворожою до Ізраїлю, що Сирія зараз не є ворожою до Ізраїлю, скоріше Ізраїль намагається спровокувати новий сирійський уряд до ворожості. Відповідно, треба шукати нових якихось ворогів. І тому, власне, тут інтереси Нетаньяху і інтереси радикальних представників іранського режиму приблизно одні й ті самі. Не йти на угоду, йти на загострення, розраховуючи здобути вирішальну перемогу. При цьому, саме тому Іран не йде на угоду, тому що у Трампа немає релевантних аргументів сильних, які би переконали іранське керівництво і змогли б штовхнути поміркованих іранців до переваги у внутрішній дискусії. У Ізраїлю немає прямої зацікавленості в угоді. Відповідно, радикали, які зараз в тому числі правлять в Ірані, мають значний вплив, і сам Рахбар, тобто верховний лідер Ірану, є таким фундаменталістом-радикалом. Вони мають можливості не укладати цю угоду. Тому що Трамп дуже очевидно демонструє свою налаштованість на угоду, демонструючи багато своїх доволі слабких аргументів. Відповідно, ним можна крутити скільки завгодно, тому що він все одно не піде, як вважають іранці, мабуть, вони праві, на серйозне загострення. Але Ізраїль, який і боїться об'єктивної ядерної зброї, і в випадку з урядом Нетаньяху прямо зацікавлений у ескалації, може піти на превентивний удар.
Питання полягає в тому, що в цьому випадку будуть робити Сполучені Штати Америки. Тому що на сьогоднішній день що США, що країни регіону у війні не зацікавлені. І тут політично, про що ми вище сказали, і з іншого боку в питанні цін і стабільності нафтового ринку. Тому що у Ірана завжди є серйозна можливість заблокувати Ормузьку протоку як головний маршрут руху нафти з Близького Сходу, що в Індію, що в Китай, що в Європу, що в інші регіони. І це створить серйозні виклики для енергетичної стабільності. Це, безумовно, вигідно Росії, тому що ціни на нафту зростуть і, можливо, є навіть фізичний дефіцит. <clears throat> І це, безумовно, може бути вигідно іншим нафтовим експортерам не з цього регіону. Це точно не вигідно Індії, Китаю, які залежать від постачання нафти і від цін на нафту. Це не вигідно США, які і Трамп особисто, бо інфляція і цін на бензин. Це не вигідно Європі, це не вигідно Україні, тому що Росія отримає серйозне підживлення. Але при цьому на сьогоднішній день питання того, чи буде війна, чи не буде, лежить саме в площині американської дипломатії і дипломатії близькосхідної, чи зможуть адміністрація Трампа, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати все ж таки якось перезавантажити цей перемовний процес. Чи вдасться американцям стримати Ізраїль, тому що зараз саме в руках адміністрації Трампа всі важелі тиску на Нетаньяху, чи вдасться місцевим монархіям переконати США, Іран все ж таки вести більш конструктивні перемовини. Нас чекає ще один раунд перемовин в Омані, як ми розуміємо, де вони відбуваються. І якщо після цього не буде серйозного прогресу, ризик того, що Ізраїль, враховуючи політичну вигоду для особисто Нетаньяху, наважиться на ескалацію, дуже сильно зросте. При цьому, знову-таки, я впевнений, що і США, і Росія будуть закликати сторони до деескалації, до перемовин, таке інше. Це потенційно відкриває для Дональда Трампа ще певний час, коли він може не питати з Володимира Путіна за українське питання. І це теж для нас є певною проблемою, тобто нічого нового, але це буде теж певною для нас проблемою. Тому на сьогоднішній момент, виходячи з майстерності американської дипломатії, майстерності пана Віткофа, який відповідав за іранський трек, ми можемо констатувати, що станом на, яке там на сьогодні, червня, ймовірність війни між сторонами дуже-дуже висока. Тобто 15 червня у нас відбудуться перемовини в Омані. Якщо після них не буде прогресу, ризик війни значно збільшиться.
Ось так, ось так. Ось така дипломатія Трампа, ось так, так він наближає мир, ось так він веде свої перемовини. І якщо 5 місяців тому пряма війна між Іраном і Ізраїлем була низькоймовірнісною, вони тільки обмінювалися символічними ударами, то на сьогоднішній день така ймовірність зростає. Перепони, які цю війну можуть зупинити, лишаються тими самими. Країни не можуть обмінюватися нічим, крім далекобійних ударів, тому що в них немає спільного кордону. Ірак не надасть свою територію Ізраїлю для вторгнення в Іран з зрозумілих причин. І навряд чи надасть її Ірану для вторгнення в Ізраїль. Тому у нас цілком ймовірно чекає дуже серйозна повітряна війна, обмін ударами з ризиком блокування торгівлі нафтою. Власне, сподівання лишається на те, що дорослі, в цьому випадку це Саудівська Аравія, ОАЕ, інші країни регіону, втрутяться в перемовний процес і допоможуть Трампу все ж таки вийти з цієї складної ситуації на велике щастя для всього світу. Тому приблизно ось так. Дуже не хотілося б, але маємо визнати, що перший регіон, який підійшов до ризику нової війни, масштабної війни, це Близький Схід. І не в останню чергу завдяки дипломатичним зусиллям американців. Не доручайте роботу довбограям, наймайте професіоналів. Якщо ви не є професіоналом, наймайте професіоналів. Якось так. Ну, можливо, таке трохи спонтанне відео, але я думаю, що загальний контекст зрозумілий. Я дякую вам за увагу. Буду просити на цей канал підписатися, поставити вподобайку, написати вашу думку і написати, як ви ставитесь до такого режиму оперативних відео, де я просто наговорюю наратив, як його бачу. З вами був Юрій Богданов. Слава Україні!